Подивіться, як цей майстер перетворює прості матеріали на професійний верстат для згинання металу. Забудьте про його саморобну версію, яку він колись зробив з палок і каміння за 30 хвилин. Цей вдосконалений верстат згинає листовий метал з неймовірною точністю. Секрет? Ідеальне розташування петель і стратегічно посилений кутовий профіль, що запобігає деформації. Дивіться, як він легко працює з металом товщиною 1,5 мм. Цей силач обробляє листи товщиною до 0,75 мм і шириною 1 метр. Ідеально для виготовлення металевих виробів, годівниць та інших конструкцій. Розумний дизайн включає регульований тиск для різної товщини металу та зручну ручку від снігової лопати. Один день роботи над цим верстатом економить безліч годин у майбутніх проектах. Більше ніяких пошкоджень цинкового покриття чи нерівних згинів. Іноді найкращі вдосконалення майстерні – це ті, які ви створюєте самі.